Після смерті Йояди прийшли юдейські князі з поклоном до царя, і цар їх вислухав. Вони покинули дім Господа, Бога батьків своїх, і почали служити Ашерам та Бовванам, і був гнів Господній на Юду та Єрусалим за цю їхню провину. Щоб навернути їх до себе, Господь посилав до них пророків, і ці свідчили проти них, але вони не слухали. Тоді Дух Божий зійшов на Захарію, сина священника Йояди, і став він перед народом і сказав йому: «Так говорить Бог, чому ви порушуєте накази Господні? Не вийде вам це на добро. Що ви покинули Господа, то й Він вас покинув». Та вони змовились проти нього і на наказ царя вбили його камінням у дворі Господнього дому. Отак цар Йоас не згадав про доброту, що мав до нього Йояда, батько Захарії, і вбив його сина. А як цей умирав, то сказав: «Нехай Господь бачить і відплатить». Як же минув рік, виступило проти нього арамійське військо. Воно прийшло в Юдею і у Єрусалим та й повбивало з-поміж народу всіх старшин у народі, а всю здобич, забрану в них, послали цареві в Дамаск. Хоч арамійське військо прийшло було в невеликому числі людей, та Господь видав їм у руки дуже велике військо за те, що юдеї покинули Господа, Бога батьків своїх. Та й над Йоасом вони вчинили суд. А як вони вийшли від нього, заставши його в тяжкій хворобі, слуги його вчинили змову проти нього за кров сина священника Йояди і убили його в його ліжку, тож він умер. І поховали його в Давид-городі, та не поховали його в царському гробовищі. Ті ж, що вчинили змову проти нього, були Завад, син Шімеати, Амонійки, та Єгозавад, син Шімріти, Моавитянки. Про його синів і про силу податків, що він одержав, та про направу Божого дому написано в Мідраші книги царів. Амасія, його син, став царем на місце його.